Компресор постійно смикається і по теплушці зупиняється. Це означає те, що, скоріше всього, конденсатор вийшов із строя. Це заміряємо новий конденсатор. сто шістдесят п'ять мікрофарад. Ну, він у нас на дев'яносто сім. А старий, зараз заміряємо старий. Так, старий у нас показує по нулям. І він потікший. Ну, якщо він стрельнув, значить він стрельнув по якійсь причині. Так, і по ітогу у нас вийшло що? У нас реле не вернулося, тобто він не переключався на робочу обмотку і запускався при токах чотирнадцять ампер. Вийшло оце реле із строя і тим самим убило конденсатор. Конденсатор у нас потік із-за цього. Тут два варіанти. Либо перший вийшов із строя сам конденсатор, либо перше вийшло із строя реле. От, так що не завжди. Якщо головне, щоб у вас токи, е, верніше, сопротивлення обмоток відповідало. Тобто робоча, міряєте спочатку робочу між робочою, потім пусковою і потім е, загальне. Суміруєте його. Е, і тоді можна поняти, чи робочий двигун, чи ні. Бо схожі випадки бувають, коли е, він на клину. Ну, судячи по токам, все нормально. Я ще зараз хочу перевірити, які пускові токи при старті. Зараз виключимо і включимо. Так, зараз перевіримо токи робочі. Перевіримо зараз токи робочі і токи пускові.
В принципі, нормальні токи. Не чотирнадцять ампер. Тобто релюха справляється. Так що не завжди, якщо вирубає по теплушці, компресор згорівший. Обов'язково треба переміряти опір між обмотками. Малися, вийшли з ладу оці конденсатор пусковий і реле пускове. Скоріше за все, із-за того, що компресора, такі компресора, вони не призначені на, для роботи на генераторі. І от навіть якщо були випадки, що е, часто працював компресор на генераторі, е, вони виходять із строю. От перевірено, вже перевірено на всіх холодильниках, які працювали на генераторах, виходили всі компресора із строю. Спочатку виходив конденсатор, а потім тільки е, пускове реле або компресор. Так що так, на генераторах вони не призначені працювати.